Путін вискочив із неочікуваним наказом по так званій СВО, який змінює все. На фоні останніх перемовин висунув власну пропозицію, що відрізняється від усіх минулих. Начебто мир може настати дуже швидко, майже моментально. Та при цьому є своя висока ціна. Україну попросили віддати лише одне, але те, про що ніхто навіть не здогадувався. Ви будете просто приголомшені новими умовами. Тож далі про це. Кремль начебто пішов на зустріч Україні в питанні миру. Утім, перед оголошенням пропозиції про мир спершу Путін знову викотив ряд ганебних заяв. СВО – це не початок війни, а спроба покласти край війні, заявив Володимир Путін, одночасно стверджуючи, що менталітет Києва йому не подобається та що Росія хоче закінчити війну, яку Захід розв'язав проти неї руками України. Він також сказав, що Росія не анексувала Крим, хоча це було явне захоплення. Ці твердження Путін подав як базову позицію щодо мирних процесів та власних умов щодо завершення війни. Путін підтвердив, що російська сторона відкинула частину пунктів американського мирного плану. Він заявив, що під час зустрічі у Кремлі зі Стівом Віткофом та Кушнером, яка тривала кілька годин, російські представники пройшлися по кожному пункту запропонованої ініціативи. Помічник Ушаков раніше говорив, що предметно пункти не обговорювалися, але Путін заявив, що було розглянуто кожен пункт. Таким чином, Путін визнав, що один з пунктів пропонованого плану США був відкинутий російською стороною. За словами Путіна, початкова пропозиція зі складу 28 пунктів практично не змінилася, але США запропонували розбити її на 4 окремі пакети. У повідомленнях раніше зазначалося, що після переговорів за участю представників ЄС кількість пунктів зменшилася до 19. Путін зазначив, що Москва не погодилася з частиною формулювань. Представники України та ЄС, згідно з оприлюдненою інформацією, також вказували, що частину пунктів плану вважають надто вигідними Росії. Київ погодився взяти план за основу для переговорів, але не погодився на умови передачі територій. Свою зустріч із Кушнером та Віткофом Путін назвав дуже корисною. Президент США Дональд Трамп за наявними коментарями також дав позитивну оцінку зустрічі. Американська сторона інформацію щодо змісту переговорів не надала. Путін заявив, що в будь-якому разі Росія візьме під контроль ті території України, на які претендує збройним чи іншим шляхом. А у заголовках російської агенції ТАСС згадувалося визначення цих територій як Донбас і Новоросія, але Путін не уточнив меж. Раніше зазначалося, що 28 пунктів передбачають передачу Росії Донеччини, тоді як офіційно російська сторона претендує також на частини Запорізької та Херсонської областей. Україна не погоджується з передачею територій, але принципово заявила про готовність до припинення вогню по лінії фронту. Путін одночасно зробив ще одну заяву щодо війни, стверджуючи, що Росія налаштована припинити війну, але знову повторив твердження, що її нібито розв'язав Захід руками України. Він не визнав факт агресії з боку Росії, але заявив, що винними є західні країни, не пояснивши механізму того, яким чином, за його твердженнями, ці країни змусили Росію до масштабних бойових дій. Його формулювання зводиться до того, що Росія налаштована завершити війну, яку проти неї почав Захід руками України. Також кандидат політичних наук Олексій Якубін поділився своїми роздумами про оптимізм у питанні миру через дипломатію, тож слухаємо.
Дуже цікавий є момент сам по собі швидкість, яка зараз ми спостерігаємо в цьому переговорному процесі, це раз. А по-друге, Я б сказав, мінімальна публічність. Тому що, в принципі, ми до того досить часто чули під час навіть переговорного процесу, коли декілька раундів були попередніх, я нагадаю, так, з початку приходу Трампа до влади, ми досить багато чули, ну і в ЗМІ були досить багато зливів про те безпосередньо, а про що ж там ведуться розмови, а як ведуться розмови і так далі. Що цікаво зараз, помітьте, звісно, був оцей злив розмови Ушакова, Дмитрієва і Віткова, так, тобто, але помітьте, він, як ми, власне, і прогнозували, ми тут з вами в ефірі, він не вплинув так напряму на те, що Віткова там, наприклад, усунули б від переговорного треку і так далі. Цього не відбулось, тобто Трамп, як бачимо, не вважає це великою проблемою, той злив, який був. Але помітьте, що тут ми бачимо дуже велику швидкість і ми бачимо, по суті, мінімум інформації. Так? Тобто, так, ми бачили оці 28 пунктів. Пізніше ми почули про те, що ці 28 пунктів почали скорочуватися, щось звідти об'єднувалося, щось викидалося. Потім ми чули вже про 22 пункти, тепер ми вже чуємо про 20 пунктів. Да? Більш того, ми тепер вже чуємо про те, що нібито ці 20 пунктів були поділені на 4 блоки, наскільки я зрозумів з тих обережних заяв, які лунали, і ці 4 блоки тепер розглядаються окремо. Да? Ну, тобто, або в якійсь певній послідовності, що можна раніше виконати, що можна пізніше виконати. Тобто, якщо так підсумувати із того, що ми чули, що там змінювалося і так далі, ми чули посол України в Сполучених Штатах Америки Ольга Стефанішина казала, що викинули цей пункт про амністію для Росії. Тобто ця тема лунала. Лунала така ж тема про те, що там, скажімо так, змінили певні пункти, пов'язані, наскільки ми можемо здогадатися, з НАТО, або принаймні, ну, таке складається враження, що Сполучені Штати Америки зрозуміли, що тут навряд чи їм вдасться продавити Київ, щоб публічно Київ від цього відмовився, і там, як ми бачимо, нібито вони вже почали обговорювати, щоб самі західні країни зробили таку офіційну заяву.
У межах коментарів Путіна щодо мирних ініціатив він наголосив, що зустріч із спеціальним представником президента США Стівом Віткофом та Джаредом Кушнером була необхідною та мала тривалий перебіг, оскільки сторони обговорювали кожен пункт окремо. Речник Путіна зазначив, що Кремль розраховує, що американська сторона не розголошуватиме деталей переговорів. Він підкреслив, що Росія готова проводити нові зустрічі стільки, скільки буде потрібно для мирного врегулювання. Аналітичні коментарі The Wall Street Journal після чергового раунду спілкування зазначили, що посланці Дональда Трампа знову отримали відмову від Путіна щодо чергової пропозиції завершити війну. У матеріалі Wall Street Journal підкреслено, що Путін не хоче миру, а хоче Україну. У матеріалі також Зазначається, що Путін хоче підтримувати видимість переговорів, і зустрічі з Віткофом допомагають йому створювати цю видимість, одночасно намагаючись посилювати напруження між Трампом і європейськими партнерами США. Окремо видання підкреслило, що Москва намагається переконати світ у власній перемозі, хоча військові експерти вказують, що поразка України не є неминучою. Військовий експерт Марк Монтгомері заявив: коли я перебуваю з українськими командирами корпусів і спостерігаю за їхніми діями, я не вірю, що вони програють цю війну на землі самостійно. Wall Street Journal стверджує, що Путін не піде на серйозні переговори, поки, на його думку, має перевагу для зміни ситуації. Видання наголошує на необхідності розвороту у політиці США, включно з вилученням заморожених активів, посилення санкцій, що поширюються на Китай, та додатковими розтачаннями ракет і зброї України. За їхньою оцінкою, нинішня політика США не відповідає реальним мотивам Путіна, а спроби відновити торгівельні та культурні зв'язки між Україною, Росією та США не здатні запобігти війні. Поміж усього, російський диктатор Путін уперше за 4 роки побув у Індії. Державним візитом у Нью-Делі його особисто зустрів прем'єр-міністр Нарендра Моді. Це відхилення від індійського протоколу, адже іноземних лідерів зазвичай приймають міністри. Раніше таку честь отримав лише Дональд Трамп та еміра Катару. Моді обійняв Путіна на червоній доріжці, провів до вітального стенда з танцівницями та запросив їхати разом у його автомобілі. До делегації Путіна увійшли російські силові та економічні міністри і бізнесмени. Сторони планують обговорити енергетику, військово-технічну співпрацю та інші сфери. Моді також опублікував російськомовне повідомлення про дружбу з Ерефією. 5 грудня запланована приватна вечеря лідерів, а наступного дня офіційні переговори. Блумберг повідомив, що Індія домовилася орендувати в Росії атомний підводний човен за 2 мільярди доларів після тривалих переговорів. У межах заяв Путіна для India Today він зазначив, що має намір звільнити Донбас і так звану Новоросію військовим або іншим шляхом. Він зазначив, що пропонував Україні вивести війська Донбасу і не розпочинати військових дій, але, за його словами, Київ воліє воювати. Трамп же зі свого боку заявив, що Путін нібито хоче припинити війну і що таке враження у Віткофа та Кушнера склалося після зустрічі. У матеріалах західних ЗМІ вказано, що Путін намагається представити Росію як вигідного партнера американському бізнесу, використовуючи переговори як інструмент для пропозиції. У публікації The Telegraph зазначається, що Путін запропонував Трампу потенційно взаємовигідну співпрацю після завершення бойових дій. Оглядач видання назвав це наживкою та попередив про її небезпеку, акцентуючи на тому, що Кремль намагається сформувати образ Росії як майбутнього партнера для американських компаній після війни. Інша частина західних матеріалів зосередилась на тому, що Москва хоче водночас зберігати напруженість і підтримувати діалог. На переговорах у Кремлі, які тривали близько 5 годин, брали участь Путін, Юрій Ушаков та Кирило Дмитрієв. Сторону США представляли Стівен Віткофф та Джаред Кушнер. За словами Ушакова, розглядалися кілька варіантів планів припинення війни. Росія отримала ще 4 додаткові документи, крім первісного варіанту мирного плану США. Ушаков заявив, що Путін не приховував критичного і навіть негативного ставлення до частини пропозицій. Обговорювалися конкретні територіальні проблеми.
Компромісу не було знайдено, але частина напрацювань США була названа більш-менш прийнятною. Ушаков заявив, що деякі формулювання, запропоновані американською стороною, не підходять Росії, що робота триватиме. Він назвав зустріч корисною, конструктивною та змістовною. У відповідь на запитання журналістів, чи стали сторони ближче до миру, Ушаков сказав: не далі, це точно, але має бути ще більше роботи як у Вашингтоні, так і у Москві. Він також підкреслив, що переговори мали закритий секретний характер. Сторони домовилися не розкривати суті переговорів. Представники США мають доповісти Трампу особисто, після чого очікується подальший обмін сигналами між сторонами. Одночасно з цим президент України Володимир Зеленський написав, що не очікує простих рішень щодо завершення війни, та що американська делегація планує доповісти насамперед Україні після переговорів у Москві. Він зазначив, що від цих сигналів залежать наступні кроки і допустив можливість швидкої розмови з американською стороною, включно з потенційною зустрічю з президентом США. Перед початком переговорів у Кремлі Кирило Дмитрієв також організував Віткоффу та Кушнеру екскурсію Москвою. За повідомленнями ЗМІ, делегація США також пообідала у дорогому ресторані. На відео Кремля зафіксовано, як Путін запитує американських представників, чи їм сподобалось місто. Віткофф відповідає: це чудове місто. Повідомлялося, що зустріч розпочалася із суттєвим запізненням. У матеріалі також зазначено, що після переговорів Кирило Дмитрієв опублікував коротке повідомлення зі словом «продуктивно» з емодзі голуба з оливковою гілкою. Путін зі свого боку заявив, що зустріч була необхідною та що сторони детально обговорювали мирні пункти. Офіційні представники Кремля вказали, що американські посадовці готові продовжувати зустріч у рамках процесу врегулювання. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!